Юрій Данилець – учень колишньої Коломийської шостої школи. З дитинства мав хист до малювання, однак потім створив власний бізнес. З початку бойових дій активно волонтерив, а потім пішов на фронт.
Коли в 2014 році вже почалася війна на сході України, то тоді він зразу взявся активно приймав участь у волонтерстві, допомагав добровольчим батальйонам ремонтувати автомобілі, передавав автозапчастини. А і коли вже почалася повномасштабна війна 24 лютого, він з перших днів зразу зранку записався в територіальну оборону і пішов захищати нашу державу. Ну, воював він гарно, був на Харківському напрямку, снайпером працював. Завжди мені казав, що якби кожен українець хоч щось зробив для перемоги, ми б, напевно, що перемогли вже.
Останній свій бій як фахівець радіоелектронної боротьби управління БПЛА провів 9 березня цього року. З нього так і не повернувся.
Він з іншими друзями завжди от виконував такі надскладні завдання і, враховуючи те, що він дуже хотів гарно захищати нашу державу, він був умілий такий як спеціаліст і хотів ще більше зробити для нашої перемоги. Він пішов в розвідку, в спеціальний підрозділ «Артан» Генерального управління розвідки, де виконував складні завдання. От, власне, виконуючи останнє завдання, як спеціаліст радіорозвідки, радіоелектронної боротьби і управління БПЛА, під Бахмутом загинув.
Школярі у віршованій формі віддають шану пам'яті герою.
Я буду жити так, як ще ніхто не жив. Промінням сонця ясно засвічуся, безсмертним я залишусь навіки.
Директорка 9-го ліцею зазначила, що війна забирає кращих та обов'язок всіх тепер берегти пам'ять про їхній подвиг.
Вони герої, навічно будуть героями, і ми будемо завжди пам'ятати про них. Пам'ять про них має бути в наших серцях. Але ми маємо розуміти, що ми маємо їм завдячувати за все, що ми маємо зараз у нашому житті.
Священники освятили пам'ятну дошку. Тепер вона нагадуватиме всім про героя, який віддав своє життя за наше мирне небо. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.